Всіх вітаю! Дякую, що приєднались до цього прямого ефіру. Я зараз ще хвильку все налаштую, щоб картинка і звук були чіткими. І ми одразу почнемо. А поки напишіть, будь ласка, у коментарях, що для вас означає справжнє здоров'я. Чи є у вас власні ритуали або маленькі звички, які допомагають вам залишатись у тонусі? Мені дуже цікаво почути ваші думки. Залишайте коментарі, і буквально за мить ми почнемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи добре мене чути. Так, бачу, все добре. Тож давайте починати. Сьогодні ми говоримо про те, що справді формує здоров'я – нутрієнти, вітаміни, мінерали, мікроелементи. Це не доповнення до раціону, це основа, без якої неможливо уявити жоден процес у нашому тілі. Нутрієнти – це ключі. Вони відкривають можливості організму виробляти енергію, будувати тканини, захищатись від пошкоджень. Вони регулюють синтез білків, роботу ферментів і гормонів. Інакше кажучи, без них немає життя. Навіть легкий дефіцит здатен змінити роботу серця, судин, нервової системи. І найчастіше люди не помічають цього одразу. Симптоми розвиваються повільно, але саме з них починається низка проблем, які ми зазвичай списуємо на вік чи втому. Згідно з дослідженнями, понад п'ятдесят відсотків людей після п'ятдесяти років мають дефіцит вітамінів групи Б та магнію. І цей дефіцит впливає на енергію, пам'ять, сон і навіть настрій. Подумайте про це. Це не просто цифри у ваших аналізах, це ваша здатність рухатись, мислити, спати спокійно. Сьогодні я поясню, чому сучасна їжа вже не дає всього, що потрібно, які нутрієнти справді важливі і як правильно їх поєднувати. Мета цієї лекції – не налякати вас, а дати практичне розуміння. Бо коли ми знаємо, як усе працює, можемо дати тілу те, чого йому так бракує. Тож почнемо. З'ясуємо, чому навіть найзвичніші продукти вже не можуть гарантувати нам потрібний рівень нутрієнтів. Давайте розберемося, чому так сталося, що навіть збалансоване харчування вже не дає тих нутрієнтів, яких потребує наш організм. Колись ґрунт був справжнім джерелом мінералів.
Поля мали змогу відпочивати, земля насичувалась, овочі і фрукти отримували природний баланс. А сьогодні сільське господарство працює інакше: безперервні посіви, хімічні добрива, виснаження землі. Є дані, що в овочах і фруктах сучасного виробництва кількість магнію, заліза, кальцію та інших мікроелементів знизилась у два-три рази порівняно з тим, що було ще п'ятдесят років тому. І це підтверджують лабораторні дослідження у різних країнах. У результаті навіть найсоковитіший помідор має вдвічі менше магнію чи цинку, ніж тридцять-сорок років тому. А тепер згадайте про рафіновані продукти – білий хліб, макарони, цукор. Усе це калорії, але без мінералів і вітамінів. Такі порожні калорії поступово накопичуються в раціоні, а разом з ними накопичуються дефіцити. Втома, головний біль, ламкість нігтів чи волосся – це вже перші сигнали. Часто ми не замислюємось про це, списуємо все на вік чи стрес, забуваємо, що причина у нестачі справжнього будівельного матеріалу для клітин. Подумайте про це. І навіть найкраща їжа сьогодні не завжди дає нам усе, що потрібно. Бо світ змінився, і наше тіло теж. Воно потребує більшої уваги і більше знань про те, що саме йому потрібне. Тож давайте подивимось глибше, як працює кожен нутрієнт, що він робить для нашого тіла. Саме в цих деталях справжня сила і справжнє здоров'я. Вітаміни – це не просто допоміжні речовини, це активні регулятори. Без них організм не може виробляти енергію, боротися зі стресом, відновлювати клітини. Вітамін Д – ключ до міцних кісток і сильного імунітету. Але його роль багато ширша. Він важливий для серця і нервової системи. Та щоб вітамін Д працював, він має активуватись у печінці і нирках. І для цього потрібен магній. Подумайте про це. Якщо магнію бракує, вітамін Д залишається неактивним. Він просто не працює наповну. Вітамін К два – це партнер вітаміну Д. Він допомагає кальцію засвоюватись саме там, де потрібно – у кістках, у зубах, не в судинах, і це важливо для профілактики серцево-судинних захворювань. Вітамін Е – сильний антиоксидант. Його роль – захищати клітинні мембрани від ушкодження вільними радикалами. Якщо у вас суха шкіра або дрібні зморшки з'являються швидше, це може бути перший сигнал, що вітаміну Е недостатньо. А вітамін С – це більше, ніж імунітет.
Він потрібен для синтезу колагену, білка, що тримає нашу шкіру, судини, суглоби. Його багато в ягодах, цитрусових, квашеній капусті. І якщо у вас довго не гояться дрібні ранки чи ясеня кровоточать, це теж сигнал. Вітамін С треба додати у раціон. І ще група вітамінів Б – це справжня енергія. Вони підтримують нервову систему, допомагають справлятись зі стресом і тримають обмін речовин у русі. Вітаміни Б є в гречці, горіхах, яйцях, печінці. Їх нестача часто проявляється як втома, дратівливість, втрата концентрації. Важливо пам'ятати, ці вітаміни працюють як команда. Вони не діють окремо, один допомагає іншому, і тільки разом вони дають тілу максимум користі. Задумайтесь, як часто ми забуваємо про ці прості речі у повсякденному житті, а вони – основа нашої сили. І саме вони можуть повернути нам ясність і спокій. Багато хто думає, якщо пити окремий вітамін, цього достатньо. Але це лише частина правди, бо в організмі все пов'язано. Мікроелементи і вітаміни – це частини одного механізму. Без магнію ферменти, що активують вітамін Д, просто не працюють. Без вітаміну К два кальцій не потрапляє у кістки, а без цинку і селену не запускається справжній імунітет. Ще один важливий момент – форма, в якій ви отримуєте ці нутрієнти. Зараз часто говорять про хелатні сполуки. Що це таке? Хелати – це мінерали, обгорнуті природною оболонкою з органічних речовин. Така структура допомагає їм краще всмоктуватись у кишечнику. Це найбільш наближена форма до того, як ці речовини засвоюються в живій клітині. Наприклад, залізо у формі хелату засвоюється набагато краще. І головне, не подразнює шлунок. Подумайте про це. Саме тому важливо не просто пити будь-які добавки. Важливо розуміти, як працює кожен компонент, бо організм – це не комора, де можна просто скласти коробки. Це жива система, де все взаємопов'язане. Коли ми говоримо про вітаміни і мікроелементи, варто завжди пам'ятати, не один нутрієнт лікує, а їхній баланс, їхня гармонія. Це і є головний принцип нутриціології – комплексний підхід. Тільки так тіло отримує справжню підтримку. Не по одному, а як єдине ціле. Щоб краще зрозуміти, як працюють нутрієнти, давайте згадаємо приклади з життя. Спортсмени, наприклад. Вони знають, що без правильного забезпечення нутрієнтами навіть найкращі тренування не дадуть результату. Вашим м'язам потрібні не тільки білки.
Потрібні магній, цинк, залізо. Ці мікроелементи допомагають клітинам виробляти енергію, боротись зі стресом і відновлюватись після навантажень. Є навіть дослідження, що у бігунів рівень магнію і цинку падає вдвічі швидше через втрату з потом. Це простий, але важливий факт. Під час навантажень ми втрачаємо не тільки воду, а й мікроелементи. А тепер згадаємо про традиційні раціони наших предків. Колись люди не знали слова нутрієнти, але отримували їх природно. Гречана каша, квашені овочі, субпродукти. Усе це багате на вітаміни і мінерали. До речі, у японських традиціях ферментовані продукти – це джерело не тільки пробіотиків, а й цінних мікроелементів, які підтримують здоров'я кишківника. Сучасне харчування втратило цю різноманітність, і разом з нею втрачається велика частина корисних речовин. Яскравий приклад – інтервальне голодування. Сьогодні про нього багато говорять, але ще наші бабусі знали – не їси, тіло очищається, а ще не бігай з ложкою за дитиною. Це не про суворі дієти, це про розуміння. Тіло потребує пауз, щоб відновити чутливість до їжі, щоб налаштувати гормональний баланс. Так само важливо пам'ятати, у будь-якому віці тіло прагне зберігати активність. Я чув багато історій, як жінки після шістдесяти починали займатися скандинавською ходьбою чи плаванням і відчували, як повертається легкість. Але рух – це тільки частина. Без нутрієнтів, які годують клітини, навіть найактивніший спосіб життя не дає потрібного результату. Ці приклади показують просту істину. Наше тіло – це цілісна система. І тільки тоді, коли ви одночасно рухаєтесь і отримуєте всі потрібні нутрієнти, ви відчуваєте справжню силу і радість у житті. Мікроелементи – це справжні будівельники здоров'я. Їх потрібно зовсім небагато, але без них усе зупиняється. Почнімо з цинку. Це один із найважливіших елементів для імунної системи, але його роль набагато ширша. Цинк регулює роботу понад трьохсот ферментів. Він потрібен для синтезу білка, загоєння шкіри, нормальної роботи гормонів. Для жінок після п'ятдесяти років рекомендована добова норма цинку близько восьми-дев'яти міліграмів на день. Замисліться, дефіцит цинку часто проявляється як тяга до солодкого, зниження настрою чи навіть проблеми з пам'яттю. Залізо – добре відомий елемент. Ми звикли думати про нього у контексті гемоглобіну. Але залізо потрібне і для виробництва енергії всередині клітини. Коли його не вистачає, з'являється втома, запаморочення, падає витривалість. Для жінок після п'ятдесяти років добова норма близько восьми міліграмів.
І важливо знати, кава або чай можуть зменшувати засвоєння заліза, тому їх краще пити не разом з багатими на залізо стравами. Селен, про нього часто забувають, але він необхідний для захисту клітин. Селен входить до складу ферментів, які знешкоджують вільні радикали. Його потрібно отримувати з їжею, бо організм сам селен не виробляє. Для жінок після п'ятдесяти років добова потреба близько п'ятдесяти п'яти мікрограмів. Магній – основа енергетичного обміну. Він активує ферменти, які допомагають клітинам виробляти енергію. Без магнію неможливо досягти спокійного сну, нормального тиску, здорового серця. А ще магній допомагає зменшити нервову напругу. І це особливо важливо у зрілому віці, коли стресів часто більше. Добова норма магнію для жінок після п'ятдесяти років близько трьохсот двадцяти — трьохсот сорока міліграмів. Подумайте про це. Кожен із цих мікроелементів потрібен щодня. Але вони не працюють окремо. Вони як частина єдиної системи. Тому важливо не просто знати про них. Важливо знайти способи отримувати їх у потрібних кількостях через їжу або правильні добавки. Коли ми говоримо про нутрієнти, важливо розуміти, вони не працюють у вакуумі. Вони стають частиною сотень біохімічних реакцій, які відбуваються щомиті. Наприклад, ферменти. Це своєрідні робочі бджоли у нашому тілі. Кожен фермент запускає певну реакцію, і для цього йому потрібні мікроелементи – цинк, магній, селен. Без цих помічників фермент не працює. І всі процеси від травлення до виробництва енергії сповільнюються. До речі, у щоденному житті ми можемо впливати на те, як працюють ферменти. Наприклад, лимонний сік чи інші кислі продукти можуть активувати ферменти травлення, допомагаючи їжі краще розщеплюватись. А от алкоголь, навпаки, уповільнює роботу ферментів і може призводити до перевантаження печінки. Вітамін Д – чудовий приклад, як усе взаємопов'язане. Багато хто знає, що він важливий для кісток і імунітету. Але мало хто знає, що вітамін Д – це не одна речовина, це ціла система. Спершу в організм потрапляє неактивна форма з їжі або сонця. Щоб ця форма запрацювала, потрібні ферменти печінки і нирок. І тут знову вступає в гру магній. Без магнію ці ферменти просто мовчать. І навіть якщо ви отримуєте вітамін Д, він лишається неактивним, нездатним виконувати свої функції. Так само важливо знати, активна форма вітаміну Д впливає на сотні генів, Вона регулює не лише кальцій, а й роботу імунної системи, запальні реакції, навіть настрій. Замисліться, скільки тонкої роботи відбувається в тілі щомиті. І кожен мікроелемент – це маленький інструмент, без якого ця робота не завершиться. Тому, коли ми говоримо про нутрієнти, важливо пам'ятати, вони не просто корисні, вони основа життя. І саме баланс нутрієнтів дозволяє тілу працювати без збоїв. Тепер давайте подивимось, як ці знання можна застосувати у повсякденному житті. Бо нутрієнти – це не тільки те, що ми чуємо у лекціях, це те, що кожен з нас може вибрати щодня. Почнімо з їжі. Додавайте більше різноманітних продуктів – зелені овочі, горіхи, бобові, цільнозернові каші. Навіть маленькі зміни мають значення. Бо саме в цих продуктах цинк, магній, селен, вітаміни групи Б – все, що так потрібно клітинам. Наприклад, щоб каротиноїди краще засвоювались, додайте до салату з зеленню трохи жиру, яйце чи оливкову олію. Або поєднуйте брокколі з насінням кунжуту. Це не лише смачно, а й корисно. Якщо ви їсте м'ясо чи рибу, пам'ятайте, що це джерела не лише білка, а й заліза, вітаміну Д, каротиноїдів, а кисломолочні продукти – це кальцій і вітамін К два, і так само пробіотики, які підтримують здоров'я кишківника. Не бійтеся змінювати свої харчові звички поступово. Можливо, сьогодні ви просто додасте зелень до тарілки, а завтра заміните білий хліб на цільнозерновий. А якщо у вас є потреба чи рекомендації лікаря, подумайте про правильні добавки. Але важливо знати, добавки не замінять різноманітної їжі. Вони тільки допомагають заповнити прогалини, коли це справді потрібно. Подумайте зараз, чи є у вашому раціоні місце для цих простих речей. Це не складно. І ці маленькі кроки вже перший крок до сильного тіла і ясної голови. Бо турбота про себе – це не про великі зміни, це про маленькі рішення, які ми приймаємо щодня. Фізична активність – це ще один важливий ключ до здоров'я. І це не обов'язково про марафони чи тренажерний зал. Це про рух у щоденному житті. М'яка зарядка зранку, прогулянка пішки, легкі вправи для розтягування – усе це вже стимулює ваше тіло. Що важливо знати?
Фізична активність безпосередньо впливає на здоров'я наших мітохондрій. Мітохондрії – це електростанції клітини. Саме вони виробляють енергію, без якої ми відчуваємо втому і слабкість. І кожного разу, коли ви рухаєтесь, у клітинах запускається процес, який називається мітохондріальний біогенез, це утворення нових мітохондрій. Так клітини отримують більше двигунів, а ви – більше сил і енергії. Коли ми рухаємось, у клітинах утворюється більше мітохондрій, і вони працюють активніше. А це означає більше сили, більше ясності в голові, менше відчуття «я втомлена». Ще один цікавий факт. Фізична активність корисна навіть тоді, коли здається, що рухатись важко. Наприклад, при артриті рух зменшує запалення у суглобах і покращує кровообіг. Звісно, це мають бути дуже легкі вправи, але вони справді допомагають. Я бачу це і в особистому досвіді, і в розповідях людей, яких супроводжую. Хтось починав із короткої зарядки, а вже через місяць відчував, тіло відгукується, воно стає гнучкішим, легшим, і це не магія. Це робота тих самих мітохондрій, які отримують сигнал від кожного вашого руху. Тому пам'ятайте, навіть якщо ви не готові до великих навантажень, рухайтесь у своєму темпі. Бо це теж допомога для клітин, і це те, що ви можете зробити для себе вже сьогодні. Ще одна важлива частина нашого здоров'я – антиоксиданти. Вони потрібні для захисту клітин від пошкодження, бо з віком або при стресі цих захисників стає менше, а шкоди більше. Один із найвідоміших антиоксидантів – коензим к'ю десять. Це речовина, яку організм виробляє самостійно, але після сорока років його кількість поступово зменшується. к'ю десять допомагає клітинам виробляти енергію. І він же захищає мітохондрії, ті самі електростанції наших клітин. Каротиноїди – це ще одна група потужних антиоксидантів. Вони надають яскравий колір моркві, гарбузу, перцю, але їхня роль значно глибша. Вони захищають наші очі, зміцнюють судини, зменшують запалення в тілі. А поліпреноли – це рідкісні антиоксиданти, про які мало хто знає. Їх отримують із хвойних рослин. Поліпреноли підтримують здоров'я клітинних мембран і допомагають клітинам краще спілкуватись одна з одною.
Ще одна цікава група – лікарські гриби. Наприклад, кордіцепс допомагає легеням працювати краще і підтримує витривалість. А гриб ганодерма або рейші має потужні протизапальні властивості і допомагає знизити рівень стресу. Подумайте про це, усі ці антиоксиданти – це не просто додаток до вітамінів, це ще один рубіж захисту і ще одна можливість для тіла зберегти молодість і силу. Важливо пам'ятати, антиоксиданти не лікують усе, але вони створюють середовище, у якому клітини можуть відновлюватись і працювати без збоїв. І тому, додаючи їх у раціон, ми підтримуємо своє тіло, даємо йому змогу жити довше і відчувати себе краще щодня. Останніми роками все більше уваги привертають природні засоби, зокрема лікарські гриби та рослини. Їх часто недооцінюють, але вони можуть давати додаткову підтримку організму, особливо у зрілому віці. Наприклад, гриб рейші. У традиційній медицині його називають грибом безсмертя. Він допомагає знижити, підтримує імунітет і навіть впливає на рівень стресу. Шиїтаке – ще один гриб, який добре відомий своїми імуномодулюючими властивостями. А от кордіцепс особливо цінується за підтримку легеневої функції та витривалості, що важливо під час фізичної активності. А що ж рослини? Женьшень – це природний адаптоген. Він допомагає організму легше справлятись зі стресом і підвищує витривалість. Родіола рожева – рослина, яка знижує відчуття втоми і допомагає зосередитись. Гінго білоба покращує кровообіг у мозку, що важливо для ясності думок. А куркума допомагає боротися з запаленням і підтримує роботу печінки. Є цікава особливість. Деякі з цих засобів можуть підтримувати процеси, які називають мітохондріальною біогенезою. Це процес утворення нових електростанцій клітини, мітохондрій, які дають нам енергію. І ще важливо знати, навіть при артриті фізична активність корисна. Вона допомагає зменшити запалення в суглобах, покращує кровообіг і загальне самопочуття. Ці гриби та рослини не замінять основних нутрієнтів, але вони можуть стати тонкою підтримкою, м'яким буфером, який допомагає організму легше витримувати навантаження. Головне – підходити до цього з розумінням, усе має бути в балансі і слухати свій організм, бо справжня сила у вашій щоденній турботі про себе і в цих маленьких природних союзниках теж.
Сьогодні ми говорили про багато важливого: про нутрієнти, вітаміни, мікроелементи, природні джерела здоров'я і навіть про маленькі кроки у щоденному житті. Але головна думка проста: здоров'я – це не раз і назавжди, це шлях, і кожен ваш крок – це вже турбота про себе. Важливо не зациклюватись на одній добавці чи продукті. Важливо пам'ятати, усе у тілі працює разом, і тільки в балансі справжня сила. Звертайте увагу на те, що ви їсте, на те, як ви рухаєтесь, на те, чи встигаєте відпочити, бо все це частини великої картини. І кожна маленька дія, навіть якщо здається незначною, це крок назустріч вашому здоров'ю. Не забувайте, ви не самі. Ваше тіло щодня підказує вам, що йому потрібно. І ви завжди можете знайти, що допоможе саме вам, без поспіху і без надмірних обіцянок. Якщо вам було корисно, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові розмови про здоров'я. І, будь ласка, напишіть у коментарях, які теми ви хочете, щоб ми обговорили у наступних ефірах. Поділіться цим відео з тими, хто теж шукає баланс у житті. Бо разом ми сильніші. Дякую вам, що ви тут, що ви слухаєте, питаєте, цікавитесь. Це вже важливо. Бережіть себе і пам'ятайте, сила у простих речах, які ви робите кожного дня. Живіть активно.